Привіт всім! Вчора відбирала часник для посадки і помітила, що в основному часнику є такі або вже ось такі почищені зубки, вони починають жовтіти, або якісь прим'яті, м'яке. То я відібрала ціле відерце і хочу показати вам, як я зберігаю цей часник до нового врожаю. І ось я перебрала той часник, що відібрала, який довго не полеже, і розділила на зубочки, намочила їх. Так вони краще, шкірочка відстає, не треба кип'ятку, як я бачила, просто помочити. От, і почала чистити. Зараз буду продовжувати його підготовлювати для зберігання. Ось так я помила і буду блендерити в чаші блендера. Ось така виходить маса. Я її викладаю на дощечку, яка застелена плівкою. Ось. І зараз покажу, як я далі це буду робити, коли все викладу. І ще можна що зробити з чесничком. Просто його так порізати дрібненько і підсушити. Я сушу просто на пічці, в нас булер'ян, така пічка, і зверху на ній сушу. І так може зберігатися і рік. Якщо вам треба не кусочками, а, то я дрібню на кавомолку. Ось так, така фракція виходить. Можна додати прям так, чайну ложечку додати в страви, а можна змішати з сіллю і буде як чесникова сіль. Ну, продовжуємо. І ось так ми розклали, трошки відсвічує е, лампочка. І декілька слоїв отакої плівки зробити, щоб воно було як у мішечку. І зараз покладемо мішечок із застібкою. І ось так ми поклали в пакет, закрили герметично його. І наші наступні дії. Ми беремо ножем тупим. І отам так по пакету прямо проводимо, тільки на досточці, все лежить на дощечці. І отак ось проводимо. Ріжемо на такі умовні, умовно ріжемо на такі квадратики. І поперек отак. Погано видно. Отак. І ось такі в нас казиноки вийшли. І в такому вигляді, в таких кладемо рівненько в морозильник. Потім, коли воно замерзне, ви просто виймаєте з цього пакета, воно буде мерзле, хрупке, крихке, і ви просто берете і відламуєте, скільки вам треба квадратиків.